Більшість людей не знають, що в Австралії був план створити внутрішнє море, але як це взагалі могло працювати? Більша частина внутрішніх територій Австралії вкрита величезною пустелею, що робить її малозаселеною. Тож одним із запропонованих рішень цієї проблеми було перетворення центру Австралії на внутрішнє море. Це починалося б із перекриття річки Талі та спрямування її через низку річок і дамб до південної Австралії, де вона впадала б в озеро Ері. З часом ця відведена вода, зрештою, заповнила б усю цю територію. Ця нова водойма змінила б екологічний цикл, перетворивши пустелю на зелені землі. Проєкт міг би виробляти величезні обсяги електроенергії для Австралії, але в сучасних цінах коштував би близько 300 мільярдів доларів. Однак цей план так і не був реалізований через його сумнівну ефективність. Отже, ось чому.